Вітаю, друзі! Здорові зуби і ясна – це не тільки престиж і прикраса, а й благополучна відправна точка травлення. До вашої уваги полоскання компанії Dr.Nona. Це дезінфікуюча і дезодоруюча рідина, яка допомагає зберегти в ротовій порожнині правильний бактеріальний баланс, зміцнити стінки капілярів і позбавити від кровоточивості, розпушити і знищити зубний наліт і камінь. Свіжий запах з'являється не завдяки будь-якому аромату, а в результаті відновлення природного здоров'я синергії всіх компонентів полоскання для рота компанії Dr.Nona робить його неперевершено ефективним і спожитим не, ти, не тільки за прямим призначенням. Які ж нестандартні застосування полоскання для рота компанії Dr.Nona? Обробка ран, садин, протизапальні каплі в нос, очі, вуха. Воно ефективно проти хелікобактер пілорі, що супроводжує виразкову хворобу шлунку. Відмінний засіб для прийому всередину при токсиінфекції. До складу одних із таких дуже потужних інгредієнтів входить екстракт ромашки, олія м'яти, олія чебрецю, лимонна олія, олія шавлії, сіль мертвого моря, як дорогоцінне джерело мікроелементів, без яких не можна повною мірою реалізувати лікувальні масла, загальмувати фізіологічні процеси. Полоскання я зараз при вас його відкрию. Зараз, хвилинку. Має таку кришечку, куди можна його налити, і таку прозрачну рідину. Дуже приємний на запах, дуже приємне використання. Щиро вам раджу. Замовляйте, друзі, і будьте здорові! Хто хоче замовити полоскання, пишіть мені в коментарях. Будьте здорові!